Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати морозиво із полуниць, бананів, цукру і вершків. У нас приготовлених, подрібнених і заморожених бананів сто п'ятдесят грамів, полуниць сто п'ятдесят грамів, вершків сто п'ятдесят грам тридцять три відсотки і три ложки звичайного цукру. Все ми зіб'ємо в нашому блендері і заморозимо. Ми висипали ягоди і додаємо сюди ще цукор. І все, будемо збивати. Морозиво готове. Зараз ми його закриємо і в морозилку. Морозиво готове, зараз будемо дегустувати його. О, гарно воно заморозилося, от дивіться. Гарно. М-м. М. Смачне, в міру солодке, відчувається і суниця, і банан. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!